Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео по продовженню гри отой от IAmFish. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми пройшли оцю от рибку золоту, і тепер ми будемо проходити літуна. Як ви бачите, я зробив окремий аккаунт, ну, як аккаунт, збереження для, для гри на YouTube. Так, і ось нам показується. Ми появилися в якомусь акваріумі. І тут, видно, люди переїжджають. О, золота рибка! Спогади! Про те, як він пок... показував, як він вміє друзям, але от не... нема тепер кому показати. Тому треба їх знайти. Якщо чесно, я ще оту от літаючу рибу не пройшов.
So, buys a fish as a moving in present?
Я пройшов піранію, але я забув, як її проходити.
How do we top that? It's such an awesome gift. So awesome. Next time we meet, we'll go big.
Точніше, перші два рівні я знаю, як проходити, а от останній ні. А літаючу рибу я взагалі ніколи не проходив. Ну, я, в принципі, собі уявляю, як то проходити. Значить, зараз я вам покажу, як треба літати. Значить, вам я зараз розкажу, як, як літати. Спочатку нам потрібно вистрибнути з води, потім натиснути Space, і потім е, почати натискати клавішу S. Тоді ми піднімемося вверх. Ну, от зараз я покажу. Вилітаю, натискаю пробіл і трошки натискаю S. І тоді виходить отак летіти. Так можна і хлібчик забрати. Оп! І повертати, ну, А і Д клавіші. Так. Долітаю. Далі нам прийдеться тут, здається, можна політати. Можна. Так. Я забув. Я забув. І що я зробив? І що я зробив? І нащо я це зробив? І збереження аж тут. І хлібчик нам не зберегли. Ладно, хлібчик я заберу. Він дуже легкий. Ну, якщо вміти літати. Хлібчик забрали. Далі ось так.
Уй. Та як тут було так попасти? Так, значить, тут я вистрибую. Оп. Далі нам потрібно якось отут. А, тут можна просто перелетіти. Можна просто перелетіти оту брамку. Оп. Так. Пливу далі. Ось тут можна перестрибнути. Оп. І ми на другому боці. Боці. Далі нам потрібно прилетіти ось тут, перестрибнути цю дошку. І далі момент важче. Якщо хтось не вмів літати попередньо, він би міг пройти, не вміючи літати. Оці от попередні моменти, але отут вже обов'язково треба вміти літати. Опа! Ну, я пройшов, бо я вмію літати на тій рибі. Далі колодязь нам треба. Хоча можна колодязь пропустити. І попробую навіть забрати оцей хліб. Ай, не забрав. Так, падаємо в воду. Ой, ой-ой-ой, ледве, ледве. Не, не помер. Так. Ой-ой-ой, ой, програли. Практично. Добре, на це, на це раз я попробую знову хліб забирати. Тільки що робить хліб в повітрі, хотілося б знати. А, ех, знову не зміг. А як риба летіла з закритими крилами? Вона ж тільки що летіла. Давай, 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 давай. Вижив, є, повезло. Я вижив після падіння. Ну, тут я думаю, що можна пролетіти отак одразу. Не стрибаючи в колодязь. Оп. Ой, мене взагалі на бортик викинуло. Ой, ой. Риба, що ти так газуєш? Так. От сюди в колодязь. І далі нам треба стрибнути в корито.
Все, я долетів. Далі потрібно перелетіти паркан і потрапити в озеро. Ми б тут могли, напевне, по трубах дістатись, але труби були заблоковані, через що прийдеться долітати. А, я забув натиснути пробіл. Та важко це проходити. Давай. От сюди рибка долітає в це озеро. І тепер можна вилітати. І уй! Все, прилетів. Повертаю. І далі нам потрібно на оцей млин, бо там я бачу ракушку. То старий водяний млин. І тут нам потрібно, здається, в трубу. Та, ось вона. Давай, дріфт. Все, далі можна трошки А Ф К. Все. Можна тепер вилітати. Все, я забрав збереження. Тепер я просто перезапускаюсь. І куди нам треба, може, може той міст треба перестрибнути? Направо, тобто? Наліво може? Ну та не знаю, право чи ліво. Право чи... Ой, чи ще право, чи ліво. Право, прямо. Нам прямо треба. Ну там ракушка. Нам треба на базар. Ладно. Полетіли. О, з першої спроби получилось. Оп. І в дашок. Точніше, на дашок. Долітаю ось тут. Та крик на базарі сильний. Реклама. Всяка тут. Але то для риби не потрібно. Далі нам потрібно пролітати в дирки. То було смішно. Я просто, як завжди, не натиснув пробіл. Бо якщо я не, не розкрив крило, значить не натиснув пробіл. Ні, я ж майже. А це взагалі найгірше.
Так, один є. І давай, можна, може, перелетіти. Ну давай, рибка. Ну тобі важче, ніж на золотій. Та ще я тебе не проходив. Давай. Це взагалі. О, оце гарно вийшло. Я навіть не думав, що я так зможу. Все. Забираю ракушку, і тут важкий момент. Я його коли проходив взагалі в іншому збереженні, я його взагалі скіп зробив. Бо якщо я то сюди долетів, то я до туди не міг. Але, о, та тут взагалі з першої спроби. А далі тут цікаво, нам потрібно от сюди, наверх. В калюшку. І оп, порвалось, і ми до тухлої риби. Так, не дивіться, цю рибу зняли місяць тому з продажу. І вона якимось дивом ожила. Вона не на продажі. Так, нам потрібно зараз отут. Фу, як смердить тою рибою тухлою. Як взагалі таке продають люди. Все, я, я, зараз, я зберігся. Так. Далі нам потрібно тут проїхати. Прокотитись, проїхати. І акуратненько, отак. А тут ми не помістимося тим столом. Я думав зарізати дорогу. Так, давайте сюди. Так. Дякую, дядя, що став. Та що ти ходиш туди-сюди? Не бачиш, що тут риба катуляється? Аж ти її копнув. Добре. О, це загроза. Така тьотя гігантська. Це загроза реально. Але, на щастя, ми її обійшли. А, а чого мене викинуло? Ну, ми вже майже пройшли це місце. Що ти... На що ти копнув, дядя? Поганий дядя, поганий дядя. Що? <laughs> Якийсь танцюрист. Ой, які помідори там гігантські.
Треба було трохи збавити оберти. Тут мене взагалі викинуло. Давай, рибка. А то... То куди мене взагалі викинуло? Так. А ц... Ладно, вимахуватись не буду на цей раз. А просто як, як будь-хто отак зроблю. Все. І давайте сюди. Є! Получилося! Натискаю продовжити. І наступне. В пучині. Якийсь такий рівень. Так, давайте приземляємось отут. Ой. Розівчився літати. Та я навіть перестрибнути не можу. Ні, а що то таке, я не розумію. А ну-ка, можна отак. Так. Ну, може, можна от сюди. І звідси попробувати. Все, приземляємось. О, там світло. Ой, а чого це мене сюди затягує? Ой, де ти я? Де я? Американські гірки? Ну, дякую за запрошення, але я не хочу. А! О, збереження. Давайте полетіли на розвідку. О, бачу там е, збереження. Далі можна отак.
О, я бачу тут хліб. Хотілося б його забрати, але не, не вийде. А може б забрав якось? Добре, не буду. Тут брама. О, туди поплили. Там якраз збереження. Оп. Далі, о, там вагончик. Один на рейках, другий отут перевернутий чомусь. Ой, куди це мене викинуло? Вагончик? Добре, поплили. Так, давай, рибка, швидше. Опа, знак оклику. Нам туди. Там ще за ним палка трясеться. Нам точно треба туди. Ой, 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 ой. Ні, це проблема. Там риба вже задихнулась, скоріше за все. Все. Знову пливемо. Точніше, котимося у вагончику. Ого, підземні води. Якісь такі дуже чисті. Так. Далі вибираюся. Все, набирається вода. Є. Тепер ми можемо отут під брамою проплисти і забрати чекпоінт. І ми опинились на гідроелектростанції. Чи що тут таке взагалі? О, там ще один знак оклику. Нам туди. Так, давайте, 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 давай. О, долетів. Ох, як сильно бахнув. Все. Я розбив електростанцію, пішла вода. О, можна отут зберегтися. Я знаю, тут містечко є одне. І ще звідси треба вибратись тепер. Ще й до того всього. О, як вода піднялася. Опа.
Далі нам потрібно відкрити усі брами. О, я знаю, тут є кнопка, але нам спершу треба зробити так, щоб нам було простіше е, все робити. Для того треба попасти в ще один знак оклику. Але в нього вже легше попадати. Він ось тут. Нам потрібно той, отой от, ну, ту воду попасти в ту струю. Тоді нас викине прямо знак оклику. Отак. Є, попали. Що ту рибу так викинуло? Все, вода піднімається і всі об'єкти піднімаються. Печерку трохи затопило, і тепер нам стало легше грати. Адже тепер рівень води повишився, ну, став вищим. І можна ось те, отут, наприклад, тут легше стало попадати. Ой, я майже я випадково зайвий раз натиснув на пробіл. Отак. Попав. Відкрилася брама. Так. От місце, де ми все порозбивали. Тепер нам потрібно от сюди. Ми отак робимо оп і летимо. Ай, ай, ай. Треба ще раз, бо на цей раз нас не вийшло просто. Так, давайте, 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 вибираємось. О, отак можна. Yes. Є, натиснули. Відкрилася брама. Ой, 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 я, я помилився. Ай. Що робити? Так, вода, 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 вода. А! Є. О, а нам здається, якщо я не помиляюсь, куди треба? Пам'ятаю, десь був гейзер, який нас викине е, кудись от туди наверх, щоб активувати кнопку. І пішов ток, і відкрився, і відкрилася брама. От, збереження є. На халяву.
Так, халявне збереження я би забрав. Бо збереження ніколи не буде зайвим. А халявне тим більше. Зараз я швиденько заберу то збереження. Як, як я вже казав, на халяву. Yes. А, точно, тут якраз мені туди як... Мені якраз сюди треба й було. Та, о, ця штука, нам здається, поможе добрати до того місця, куди нам треба. Тільки от би ще пам'ятати, куди тут треба летіти. Бо я той рівень проходив то, але я забув, як його проходити. І де тут треба летіти. Ага, я побачив вже той щиток. Нам потрібно от, от сюди. Ай, не попав. Я хотів в кнопку попасти. Все, брама відчинена. Тепер нам треба вибиратися звідси. От сюди можна, от сюди. Ай, о, дякую, дякую, дякую. Ой, перечепився за дріт. І ми майже пройшли ті підземні катакомби. Та от збереження там появилось, і нам треба зараз попасти в кнопку ось там, на тій брамі. Ой, не на брамі, а там зверху. І тоді ми впадемо в вагончик, і відкриються е, якби двері, і ми зможемо е, втікти з тих печер. А ну-ка, попали? Попали? Yes! Все, давайте, котимось. А що з водою, де фізика? Оля! Ой, що за... А як ми там? Ой. А! Викинуло. Якісь затоплені лабораторії, скелетон. То може якась лабораторія для вивчення організмів чи що? Тільки вона була тою лабораторією, бо, бо вона вже не функціонує.
Across Barnetshire, with no knowledge of what they're supposed to be.
They were made for surgery. They were made to let anyone become a surgeon.
О, збереження.
If my son doesn't deserve a better future than that of a
І моє найнеулюбленіше — стрибки по тазіках.
Colin Burke, Bossa Labs report number three eight seven. We still have a couple of bobs down
Ну, от, називається страх. Стрибки по тазіках.
Almost come alive when a bob was near. After a few more tests,
Ну, не знаю, може, я навіть буду скіпати.
might be the reason for their rise in intelligence.
Що? А на що я сюди вистрибнув? Ну ладно, може, повезе.
Get some of Bob's blood within range of a bob. His reaction
Ну, як завжди, в принципі.
My son might still get the chance to practice surgery.
О, як попав класно. О, я зібрав то збереження. Далі я би хотів ще хліб. Так, з'їли хліб. І відправились назад. Далі ніби нічого не було. Давай, давай, рибка, молодець. Так і тримати. У, молодець, рибка. І далі треба перелетіти туди. Ні. Натискаю відродитися. Ех, все ж було так класно, якби цей недоліт. Ой, що то був? Ледве не переліт. Я взагалі, коли проходив той, той рівень перший раз, я просто скіпнув. Напевно, щоб не тягнути відео, я так і зроблю зараз. Ну та, забираю хліб і телепортуюся. Бо то дуже важко. Добре. Далі нам потрібно... А, в гейзер. І нас викине в тазик. Бо тут в- на цьому вода вже закінчується. А, а чого? А чого мене не, доки- не докинуло? Воно ж так розраховано, що воно мене, мене має викидати в тазик. О, попало. І ми вже на фініш, на фінішній прямій.
Bossa Labs report number four five three. The answer was right in front of me this whole time. I took some of Bob's blood and added it to a batch of bread at my bakery. As predicted, when brought Near a Bob, it practically came alive. If I could get this bread into the hands of any Bobs in Barnetshire, it'll tell me for sure that they're the Bobs made for surgery.
Так, отут є ліфт, але він не працює по тій причині, що в нього немає живлення.
I can track 'em all down. Now, my technique is not perfect. A loaf of bread seemed to have its animalistic tendencies persist even after no Bobs were around.
Е, і він працює від якогось запобіжника, який знаходиться ось в тій кімнаті.
So I must get round to fixing it.
Ой, що то було? Та, ось в цій кімнаті. Тут ракушка, і отам якась батарейка чи то запобіжник. Так, і, і одразу треба підсунутися до стіни, щоб було простіше залазити назад. Вона прийдеться ще назад залазити. Значить, треба попасти по тому запобіжнику. Все, ліфт активований. Тепер ми можемо от сюди котитись. Ну, точніше. Ну, так, котитись. Все. Заїжджаємо в ліфт і рівень пройдено. Опа! Окей. Натискаємо продовжити. Ну, і є ще третій рівень, який я ніколи не проходив. Ну, добре. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!